Привіт всім моїм найкращим підписникам. Я знайшла Wi-Fi. Інтернет нинче дорого. Тут просили, щоб я вийшла в прямий ефір. От я в прямому ефірі, задавайте питання. Бачите, не за столом, а в этом, в коридорчику. Ні, я там. Як справи?
Hello.
Hello.
Dana has, yeah, you have an English course for beginners.
Danis. Okay.
It's scheduled on the 16th.
Там щось там.
Okay.
You understand English?
Poco.
Okay, 16th.
Ujú. Okay.
You will have an English course for beginners on 7 wing,
Зараз будете задавати питання, спрашуйте, як справи.
Okay.
Їсти поки не буду, в прямих ефірах їди не буде, разве що може буде тільки розпаковка.
7A wings. Yeah, and make at 6 o'clock to 7.
Okay.
Okay?
Comienza el 18.
Yeah, the first class that will be on
Okay.
Щось там балакають, я не розумію.
16th of June. Okay?
Junior. Sí.
Don't miss it, okay? Because it's, yeah, just go on that day
2 meses. Ujú.
Угу.
to have an English course.
Okay. Está bien.
Це так.
Okay.
Good luck. Bye bye.
Всім привіт, привіт, привіт.
Bye.
Всім bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Як мене чути, видно, по класіки, підписочки на канал. І кого що цікаве, ціни в магазинах у Брюсселі. Знайшла Кора, Лідл, ще є Алді чи Анді, чи як воно там називається, толком не знаю. Всім goeiedag. Guten Morgen. <laughs> Я не зрозуміла ваше питання, ще раз спросіть, що ви хочете. У нас така жарота, капець, на вулиці, я не знаю, там за 30 градусів, дуже-дуже холодно. Давайте трошки потопаємо по екранчику і поділимося моєю трансляцією. Все добре. Розкажу, як тут кормлять. 5 раз. Спочатку йде в нас ланч, потім кава з молоком, з чаєм, потім обід, потім вечеря, потім опять ще чаєпітія. Так що ми тут не голодаємо. Хто знає, що таке Аріанна? Пишіть. Чи вам більше подобається, коли я щось жую? <laughs> Дякую за пальчики вгору. Напишіть, як мене чути, видно, нормально все, зв'язок. Бо я тут это, Wi-Fi. Wi-Fi. В коридорі стою, бачите. Піду скоро купатися. Після їди, спочатку покушаю, а потім піду купатися.
Бачите, пропала я трошечки з ефірів. Ніколи мені було. Тепер час уже появився, трохи відпочила, роззнайомилася з даною ситуацією. І ждем. Ой, дякую за пальчики вгору. А мене видно, нормально, не тормозить. Що ви поставили пальчик, убрали пальчик. Вгору, вгору ставте отак пальчики. Підписочка на канал. Обов'язково. Не забувайте. Угу. Там просила жінка, щоб я вийшла в прямий ефір. Я вийшла в прямий ефір. <clears throat> Кого цікавлять які питання, задавайте, я відповідь вам дам. Пишіть. Невдобно, звісно, мені держати телефон в руках. Лучше б столик був, тут треба якийсь этот столик ще поставити. Було вообще класно. 10 людей в ефірі. Пишіть, задавайте питання, не стісняйтеся, тільки пишіть нормальні речі. Якщо у когось цікавить переїзд до Брюсселю, Бельгія, я вам розповім. Це доволі така цікава історія. Вона тільки розпочалася. 12 людей, 3 вподобайки і жодного запитання. Навірно, треба зараз щось пожувати. Якби в мене ще щось було, я би це точно пожувала б. Ціни тут в магазинах недорого, недорого, класно вообще. <clears throat> Привіт. Оксана, привіт, привіт. Цікаво про переїзд, в який ви город, в який ви, яку країну плануєте, Оксана? Потому що я в Брюсселі зараз. В Аріанні, якщо вам це про щось говорить. Можу розповісти, ну, цей комплекс був построєний для <clears throat> нас. Довго буду знаходитися в тому лагері. Я вже з вівторка сказали чекати, коли буде трансфер, то буде на доскі об'явлення висіть. Тоді більше розкажуть. Я не планую про ваш переїзд на... Ні, не назавжди. На деякий час, тому що так треба. Не назавжди, ні.
Так зложилися такі обставини. Юрія, ви тут були? А мене нормально чути, видно, бо я через Wi-Fi вийшла, тому що інтернет, я не знаю, я там дивилася Лайка Mobile 300 гіг, <clears throat> 45 євро, ну, в принципі, не знаю, як його купити, з паспортом чи без паспорта, я ж тільки знаю хуєнтах. <laughs> Чекати мою історію. Купила два квитка і поїхала. <laughs> Харчування хороше, контингент різний, ставлення нормальне, в принципі, якби, можна сказати, до вподоби. Тільки жарко. Можна вийти на вулицю, можна погуляти містом. Ну, доволі воно таке красиве. Є і чисті райони, є і не дуже. Цікавий вообще город. Ну, я так по місту хожу, далеко не їжджу, бо ще просто не вивчила всю територію. А так, українців тут багатенько. Ну, єсть. Я так потихоньку показую, в принципі, що в нас утром проснувся ланч. <laughs> Після ланча кава з чаєм. Після чая обід. Ну, я буває пропускаю, тому що жарко, там воду поп'ю, такого все. Давайте ви трошечки там лайки поставите, вподобайки, поділитеся моїм ефірчиком, щоб людей побільше собралося. Юрій. Ви так якось, знаєте, як вроді дивитеся і мовчите. <clears throat> Якби в столовці був класний Wi-Fi, бо там він не дуже хороший, його практично щось немає, то я б вийшла б зі столовки, ну, себе б показувала, людей би ні, звісно, тому що не знаю, тут можна чи не можна це все робити. Там написано, якщо в правилах не проти <clears throat> людина, то в принципі можна. Ну тут по-другому реагують на блоги, влоги. Тут всім все равно і кожен живе своїм життям. Пальчики вгору, сердечки мені, підписочка на мій канал. В мене щось мало підписників. Душ у нас такий цікавий. А хто був в оцій Аріані? Ну напишіть. В принципі, я можу тут. Ой, дякую, дякую за сердечко. Я тут можу розмовляти, бо мене тут мало хто взагалі розуміє. Учим мову, взяла брошурки. Ну, в принципі, якби ще хтось її там розказував, як правильно вимовляти ці слова, то було б, мабуть, набагато проще. Ну, я так, знаєте, як з переводчиком. Переводчик нам в помощь. Наверно, все-таки поганий Wi-Fi, я так поняла, да? У мене зв'язок пропадає. Там з'єднання випрямовано. Ага, все є вроде бы. Всі так раз і розбіглися. Добре, ви там пишіть, кому що цікавить. Буду виходити время від времени по чуть-чуть і розповідати. Поки ознакомлююся. Ознайомилася з місцем проживання. Це так. Погано, що в комнаті, от, якби в нас така комната, ремонт, все нормально, в принципі, ну нема кондиціонера, жарко, вікно відкриваєш і двері можна, ну так ми трохи прикриваємо, щоб воно провітрилося. Днем у нас нормально, у нас вечором сонячна сторона. І до 11 часов тут день. І я довго так думала, як би мені оце день з ноччю перепутала. <laughs> Так, в принципі, все прекрасно. Тут вечором в основному, ну, днем тишина, спокойствие, а вечором движуха якась починається непонятно.
Плюс клімат. Тут є клімат, є людям, яким воно не підходить. От у мене трошечки тут, я то цетрин випила, щось чи вдихнула, чи це таке, як алергія почалася. Якщо у вас є это, ну, хто планує сюди, то лікарство беріть з собою. Ну, тут, в принципі, можна звернутися до лікаря, лікар вам все підскаже. Видають. Пишіть, задавайте питання, чого ви мовчите. Я вам ще поки это розкажу, що нам видали безплатно. Ну, в принципі, я так, можна сказати, і брала в основному речі свої. Ну, багатенько і от постіль, полотенца, туалетний папір, шампунь. Мило тут видавали. Ну, я взяла по чуть-чуть того, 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 бо я ж не знала, як воно буде. Ти одинокая, я здесь. <laughs> Ні, я не одинокая. Бачите? Я не одинока, і я не по цій часті. Я трошки <laughs> по-другому. О! <laughs> Роберт. Ой. Надо ще, знаєте, я, наверное, що-нибудь возьму в там столовці і буду чавкать і вам розказувати. Так вам буде цікавіше. Ви ж до мене привикли. Добре, якщо Анна, ви надовго поїхали? Ні, я не надовго поїхала. Я поїхала, поки не скінчиться в нас війна. Ну, це я так вам дала відповідь. Всі так цікавить, надовго, ненадовго, навіщо. Чесно вам сказати, якби трошки були інші обставини, то, мабуть, б вдома була. Ну, а так, в принципі, треба далі рухатись. Будемо збирати ефірчики. Ось картку собі, якщо <clears throat> узнаю, де, так ж на вулиці, мабуть, буду проводити їх. Там хоч трошки свіжіше.
Це.
Всі, що хотіли, всі вопросы позадавали, да? У нас все тут буде, як його, з 5 до вечеря. Кормять хорошо. Це отак. Добре, дякую, хто був в прямому ефірі. Будуть такі вони коротенькі трішечки. Якщо що, пишіть, задавайте питання. А я вам зроблю ще обзор магазина Lidl. Завтра він вихідний, завтра неділя. А, мабуть, в понеділок. В понеділок все працює. Па-па-па-па. Ой. <laughs> Хотіла виключити, не те нажала. Щас. Де тут воно закончить? Я вже.